Чи можна тримати австралійського рака з рибками?
Само собою можна. Якщо ми говоримо за наші басейни, в яких ну, в наших відео ви бачите багато басейнів, і там плавають рибки гупі. Хто задає, що це за риба, це рибка гупі. Багато хто думає, що це для того, щоб плавали, там раки їх їли, раки їх не з'їдають. Коли ми займаємось креветкою, то це є для креветки як харчова база, а раки їх не доганяють. Далі, якщо гупі сидять в басейні, вони під'їдають залишки корму. Але я не раджу вже гупаків, тому що це як сорна риба вже у мене, тому що вона з'їдає і настільки швидко розмножується, що з'їдають риби корма більше, ніж користі приносить. Тому не рекомендую гупаків в басейн, це вже зайвий продукт. Раки його не можуть догнати, корма вони з'їдають багато, багато їдять, багато що, виділяють екскрементів в воду. Тому не рекомендую. Пусть краще буде басейн пустий, без рибок, чисто раки, водичка і все. Тому більш детально по створенню бізнесу можемо допомогти на різних етапах. Компанія «Зоокул», будівництво, супровід, навчання, повний аналіз бізнесу, всі моменти від А до Я. Для початку телефонуйте, телефон в шапці профілю.